Вітаю на нашому каналі! Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник, створений на основі штучного інтелекту. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож і вивчимо числа та кольори німецькою мовою. Німецькі числа дуже важливі для спілкування. Давайте розпочнемо з основних чисел від 1 до 10. Послухаємо і повторимо їх разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Чудово! Тепер давайте перейдемо до чисел від 11 до 20.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Тепер давайте дізнаємося основні кольори німецькою мовою. Почнемо з базових кольорів.
Rot, blau, grün, gelb, schwarz, weiß.
Практикуйте ці кольори, дивлячись навколо себе. Називайте кольори предметів, які ви бачите. Тепер давайте використаємо ці знання в реченнях. Наприклад,
Ich habe zwei rote Äpfel. Der Himmel ist blau. Ich sehe drei grüne Bäume.
прекрасно! Ви чудово справились з числами та кольорами. Продовжуйте практикуватися, це допоможе вам швидше запам'ятати нові слова. Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми поговоримо про дні тижня та місяці. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!